Мої шанування на каналі ТВі «Знак оклику» – щоденна програма, в якій ми аналізуємо найбільш вагомі події, тенденції та явища у правоохоронній, правозахисній та безпековій сферах. Два дні тривало в апеляційному суді Києва розгляд скарги екс-міністра внутрішніх справ Юрія Луценка у справі, де його визнано винним в організації незаконного стеження за Валентином Давиденком, водієм колишнього першого заступника голови СБУ Володимира Сацюка. Той проходив свідком, як відомо, у справі про отруєння екс-президента Ющенка. Як відомо, Луценка влітку цього року визнали винним і засудили за цим обвинуваченням, і тому він подав апеляцію на це рішення Печерського суду. Учора Луценка спеціально привезли з Менської колонії до столиці. Журналісти не змогли бути присутніми у залі, де відбувалося засідання. Вони спостерігали за перебігом подій за допомогою відеотрансляції. Сьогодні Юрій Луценко мав останнє слово, яке він використав також для оприлюднення своїх політичних заяв.
Результати останніх виборів, де кількість прихильників демократії на 1,5 мільйона перевищила кількість прихильників старого неототалітарного життя, переконливо свідчить: Майдан 2004 року був не випадковістю, не останньою спробою, не солом'яним вогнем, як багато хто нас хотіли переконати. Майдан 2004 року була подією, яка породила новий етап здобуття європейської демократичної України. І його не зупинять ні брехня, ні гроші, ні репресії, які не варті нічого проти мільйона об'єднаних спільною великою ідеєю людей. І я впевнений, тут, за ґратами, сьогодні, в річницю помаранчевої революції, я впевнений, ми переможемо. Слава Україні!
Наші гості сьогодні – Олексій Баганець, адвокат Юрія Луценка, людина, яка має чималий прокурорський досвід, бо працювала і заступником генерального прокурора, і прокурором областей Донецької, Львівської. Добрий вечір.
Добрий вечір.
А також Юрій Кармазін, народний депутат України, чи не найбільш активний у цьому скликанні парламенту, яке доживає свої останні тижні. Мої шанування.
Вітаю вас як голова партії захисників вітчизни. Вітаю всіх з річницею, з восьмою річницею Майдану, яка сьогодні є. І передаю щирі вітання від Юрія Луценка. Він просив Передати, я кажу, їду на канал TVi. Каже, передай вітання всім з річницею революції, бо сьогодні справді річниця, а завтра, 22 числа, то вже указ був Ющенка. Чому був 22-го указ Ющенка? Бо 21-го Ющенка до людей не вийшов. Він вийшов тільки 22-го. Історію знають не всі, знають тільки очевидці. Я хочу, щоб ви знали справжню історію, як то було.
Дякую. Пане Олексію, скажіть, будь ласка, якого рішення ви очікуєте у апеляційному розгляді скарги Луценка і коли ви його очікуєте?
Ну, я не буду лукавити, що я маю якісь надії на справедливе і, саме головне, законне рішення апеляційного суду міста Києва по справі Луценка, який сьогодні розглядає апеляції не тільки, до речі, засудженого Луценка, а й його захисників. Приймаючи до уваги, яким чином розглядав апеляційний суд попередню нашу апеляцію по першій справі відносно Луценка, нічого, мабуть, не зміниться і під час розгляду, особливо при прийнятті рішення апеляційної інстанції по другій справі, вирок по якій ми оскаржили. Тобто я в справедливість суду не вірю, на превеликий жаль. Тому думаю, що сьогодні суд прийме рішення, вони вже пішли в нарадчу кімнату, і сьогодні вони приймуть рішення. Скоріше всього, вони відмовлять задоволені наших апеляцій.
Скажіть, будь ласка, яке значення це матиме для Луценка, окрім того, що, в принципі, це жодним чином не вплине на термін ув'язнення? Чи, можливо, це вплине на ваші подальші дії в касації, а потім у зверненні до Європейського суду з прав людини, де, в принципі, ви маєте успіх. Я маю на увазі вчора рішення, яке підтвердило незаконність арешту і затримання.
Справа не в тому, яке має значення вирок суду відносно Луценка по цій другій справі. Саме головне те, що тут засуджена невинна людина. Чому? Тому що йому інкримінуються такі дії, які не являються взагалі подією злочину. Тобто сьогодні взагалі немає смислу говорити, доведена його вина чи не доведена. Ми говоримо про те, що немає події злочину. В чому може бути Луценко звинувачений? Про який злочин можна вести мову, якщо він затвердив документ, який законом в цій ситуації не був передбачений, який не тягнув за собою ніяких юридичних наслідків? Після затвердження цієї постанови, так званої, про продовження строків проведення оперативно-розшукових заходів, готувалося подання про звернення до суду про проведення оперативно-технічних заходів, які...
І рішення суду було.
Ні, от вибачайте, ви просто дослухайте, щоб ви зрозуміли, яке має відношення Луценко до проведення оперативно-технічних заходів, які обмежують конституційні права і свободи Давиденка. Я ж кажу, подання про проведення оперативно-технічних заходів складають працівники міліції. Це подання Погоджується із куруючим заступником міністра внутрішніх справ, не Луценком. І цей заступник не отримав ніяких вказівок міністра щодо затвердження цього подання. Після цього подання це подання разом з оперативною розшуковою справою везуть в Генеральну прокуратуру України, де його вивчає начальник управління криміналістики, який здійснює нагляд за веденням цієї оперативно-розшукової справи. Після цього це подання перевіряє, візує заступник Генерального прокурора України, який здійснював нагляд за розслідуванням кримінальної справи відносно Ющенка, ну, за фактом замаху на життя Ющенка, і оперативно-розшукової справи, яка була заведена за цим фактом. Після цього це подання везеться в апеляційний суд міста Києва, де заступник голови апеляційного суду вивчає цю справу, вивчає подання і дає дозвіл на проведення оперативно-технічних заходів. Після цього на підставі санкції апеляційного суду відділ чи підрозділ оперативно-технічного спостереження, вони проводять оперативно-розшукові заходи, які обмежують конституційні права і свободи громадян. Вибачте, яке відношення має Юрій Луценко до проведення оперативно-технічних заходів? Ну всі, навіть не просто судді і прокурори, а навіть студенти юридичного вузу, вони знають, що злочином є тільки тоді, коли дії і наслідки мають між собою прямий причинний зв'язок. Ніякого прямого причинного зв'язку між діями Луценка і наслідками немає.
Ви говорили про те, що називається мовою юристів і правоохоронців негласні оперативно-розшукові або оперативно-слідчі за новим кодексом кримінально-процесуальним заходи. Скажіть, будь ласка, ви фахівці у цій сфері, пане Юрію, пане Олексій, за новим кримінально-процесуальним кодексом, от цей розділ проведення негласних оперативно-розшукових, оперативно-слідчих заходів, наскільки буде, ну, скажімо так, законним, демократичним, якщо можна про це говорити, в цій площині? Чи навпаки є побоювання щодо того, що ці негласні заходи у новому кодексі будуть, ну, скажімо, обмежувати у незаконний спосіб права громадян?
Я, якщо дозволите, одну хвилину дозволю собі не погодитися з Олексієм Васильовичем. Я дуже його шаную, ми разом працювали. Я зараз одну річ хочу сказати. Перше, суд пішов в нарадчу кімнату, але повернувся, от я зараз запізнювався, він повернувся з нарадчої кімнати, я слідкував за цим, вийшов і сказав: вибачте, ми залишаємося в нарадчій кімнаті, орієнтовно повідомлено вам про рішення завтра. Очевидно, день архистратига Михайла, з чим я всіх вітаю, спонукав суддів до серйозних таких роздумів над тим, що в справі чітко встановлено, що докази, покладені суддею першої інстанції, є недопустимими, по-перше. По-друге, порушення Кримінально-процесуального кодексу, які допущені по справі Луценка, а крім Луценка ще два полковника притягуються до кримінальної відповідальності. Сьогодні всі Оперативні уповноважені всієї системи МВС, а їх не багато, не мало, там біля 30 тисяч, вони сьогодні слідкують за тим, як розглянеться ця справа, тому що людей ні за що притягують до кримінальної відповідальності, щоб тільки прив'язати Луценка до цього. Ви розумієте?
Ви вважаєте те, що судді пішли в нарадчу кімнату і вийдуть завтра, це позитивний сигнал?
Через це я вважаю, те, що вони вже сьогодні не зробили і не оголосили рішення, яке їм диктувалося зверху, це вже позитивний сигнал. Раз. Друге. Крім того, щоб бути прокурором, я ще трошки працював суддею, саме апеляційної інстанції. Тому я розумію, що суддям важко сьогодні, коли вони побачили це, уявити собі тих порушень, які зроблені, і уявити, що це Україна 2012 рік і це центр Європи, уявити собі неможливо. Я собі уявляю, яким підчуттям вчора пішли Кокс і Кваснєвський з суду, коли вони бачили, що відбувається, це все уявити собі. І далі уявіть собі, що вчора прийнято рішення Європейським судом з прав людини, в якому чітко записано, що затримання і арешт Луценка є незаконними і політично мотивованими.
І утримання під вартою на час слідства також.
І сьогодні говорити про це, що... А друга меседж, який для влади, для прокуратури сьогоднішньої, я не кажу для тих хлопчиків, які сьогодні ганьблять прокуратуру там в судовому засіданні. Мені соромно за прокуратуру, мені страшно, що опинилися оці Лабань і як його...
Зінченко.
Зінченко. Це страх Господній. Ви розумієте, їх треба звільняти терміново, і хай іммігрують звідси з цієї країни. Не потрібні такі працівники в прокуратурі. Так от, уявіть собі, зараз, після вчорашнього рішення, треба виплатити 15 тисяч євро Луценка. Йому переведуть.
І це є той збиток держави, який буде реальним збитком.
А тепер уявіть собі, слідчі, перший заступник генерального прокурора, який візував взяття під варту, суддя, всі мають понести за ті збитки, реальні збитки, як ви сказали, да, понести відповідальність. Що за цим буде слідувати? А я переконаний, я звертаюся до Кличка, до Яценюка, до Тягнибока, як до представників опозиційних сил в новому парламенті, звертаюся з тим, щоб вони поставили під питання, щоб повернутися до 900 справ, які винесені проти уряду України на користь громадян України. І по кожному встановити суддю, слідчого, прокурора по кожній справі. І тому це така буде цивілізована люстрація. Власне, це треба зробити.
Давайте повернемося до нового кримінально-процесуального кодексу і розділу про негласно оперативно-розшукові заходи.
Тепер до вашого питання. До вашого питання. До вашого питання. Да, ось до вашого питання. По-перше, велика біда спіткнула Україну, чергове реформування. І в тому числі зараз те, що відбулося з новим КПК.
Він передбачає 214. Тільки тоді можна почати розслідування, якщо тільки запрацює і будуть відомості внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань. Це стаття 214, частина 2, 3. Більше того написано, забороняється проводити слідчі дії, якщо не внесено до реєстру. Так я доповідаю всій країні, що сьогодні тільки в 17 годин, вчора цілий день не працював реєстр, сьогодні цілий день не працював, зараз трошечки запрацював по повідомленням, які я маю зараз з правоохоронних органів, з різних, і МВС, і прокуратури, і інших, які за це відповідають. І уявіть собі, що відбулося. Уже колапс. Уже колапс є.
Пане Юрію, давайте спитаємо думку Олексія Васильовича.
А тепер негласні. Зараз я закінчу, щоб негласні заходи, щоб ви знали.
Тільки швиденько.
Цей кодекс відкриває шлях до свавілля. Наприклад, стаття 267. Обстеження публічно недоступних місць житла чи іншого володіння особи. Тобто можуть прийняти рішення, що ви сидите на роботі, а ваше житло негласно по постанові слідчого санкціоновані візьмуть і обстежать, проставлять там і так далі.
Слідчого судді, якщо я не помиляюсь.
Спочатку постанову написано. Слідчий має право обстежити публічно недоступні. Але то він візьме санкцію, але таємно проникнуть. Потерпілий не буде знати, це порушення Конституції, брутальне порушення Конституції.
Олексій Васильович, ваша позиція, особливо порівнюючи з фабулою справи про негласні оперативно-розшукові заходи, прописані тут норми про застосування цих негласних оперативно-розшукових засобів, наскільки демократичні і законні?
Я думаю, що в нього така сама думка буде. Чинно.
Як ви прогнозуєте їхнє застосування у праві?
Розумієте, як для мене, то я дивлюся на вимоги Конституції, де чітко сказано про те, що є конкретний перелік прав громадян, які можуть бути порушені лише з дозволу суду. Тобто введення в новий Кримінальний процесуальний кодекс України інституту покладення на слідчого і прокурора прав на проведення негласних розшукових дій, як на мою думку, це є непродуманим, це є юридично необґрунтованим. Вдумайтеся, слідчий, який закінчує юридичний вуз, в якому не викладали такої дисципліни, як оперативно-розшукова діяльність, на нього покладено новим Кримінальним процесуальним кодексом України обов'язки по здійсненню оперативно-розшукової діяльності. Сьогодні про це ніхто не говорить, але я знаю, що є проблеми. Сьогодні Служба безпеки України повинна видати допуски до роботи з документами, які відносяться до державної таємниці, всім слідчим, підкреслюю, без виключення всіх правоохоронних органів і працівникам прокуратури, які будуть здійснювати процесуальне так зване керівництво органами досудового слідства. Тобто Як на мене, завжди таїться небезпека в порушенні прав громадян, коли такі функції будуть здійснювати люди, які не є професіоналами, не є абсолютно. Розумієте, і то, що Юрій Анатолійович називається, він тільки назвав одну норму. Там багато норм, які торкаються тих моментів, які можуть вживатися і здійснюватися в порушення передбачених Конституцією прав і свобод громадян. Тому я ще раз кажу, коли це будуть робити непрофесійно, люди, які не мають взагалі ніякого досвіду, коли саме на них покладено здійснення цієї функції.
Олексій Олексійович, професійно чи непрофесійно негласне проникнення до вашого житла. Ви собі уявіть собі.
Ні-ні-ні, Юрій Анатолійович, я трішки за інше.
Чисте порушення
Раніше хіба такої
Якщо
Конституції.
спецоперації не було?
буде, ні, Артем, якщо буде санкція слідчого судді, не зможе ні Юрій Анатолійович, ні я як адвокат сказати, що це було незаконно.
Не було такого. Не було такого.
Я говорю за іншу проблему. Коли ці питання буде вирішувати отакі слідчі і прокурори, як ми сьогодні бачили в процесі, такі судді, які виносили вироки відносно Луценка, це призведе однозначно тільки до грубого і систематичного порушення прав і свобод громадян. Однозначно. Чому? Тому що той принцип, коли слідчий мав право, згідно вимог Кримінального процесуального кодексу України, дати доручення оперативним працівникам провести конкретні оперативно-розшукові заходи з метою пошуку доказів вини чи слідів злочину, це було продумано. На сьогоднішній день ця, я сказати, форма здійснення негласних розшукових дій, як на мене, для нашої держави неприйнятна.
Дивіться, критики багато лунає щодо цього КПК, а от його захисники, ініціатори, ну, зокрема, ваш колега Бондик з партії регіонів, він говорить, ну, Європа схвалила новий КПК.
У мене колег в партії регіонів немає.
Які проблеми? Колег по парламенту.
У мене колег... Да, <laughs> ви зрозуміли, да? Це перше.
Колега по парламенту цього скликання.
А тепер, щоб ви знали.
Європа схвалила це?
Можна я відповім? Ну, ви ж однозначно хочете. Європа схвалила наміри, декларацію. Європа сказала, що тут треба доробляти. І Європа сказала, що впроваджувати і змінювати ще треба, і впроваджувати протягом 2 років. Оце сказала Європа, а не задрав штани бігти за комсомолом, як в відомій пісні. Ви розумієте?
Якщо якісь норми не будуть працювати, їх можна буде змінити?
Зараз все вже почало працювати. Я вніс постанову, зареєстрував про відтермінування на півроку, щоб ми зараз внесли зміни туди. Ви уявіть собі, що зараз відбувається. Дізнання зараз скидає всі справи впродовж 10 днів з часу вступу в дію, тобто з вчорашнього дня, вже ще залишилось їм 8 діб, вони мають віддати всі справи в слідство, передати всі справи. Слідство і так завалено. Воно і так укомплектовано не тими працівниками, які треба, без досвіду роботи.
І неповна.
Їм платять сьогодні менше слідчим міліції, ніж працівнику «Беркуту». В 2,2 рази платять менше. Ніхто не хоче йти. Сьогодні в МВС треба хоча б 7-10 10 тисяч слідчих дати для того, щоб виконувати вимоги цього безглуздого кодексу. Це раз. І друге, а нема такої чисельності, не може бути, тим більше при таких умовах.
З СБУ можна забрати, з податкової можна забрати.
І можна з СБУ, ви праві дуже. Звідки ви знаєте, що в СБУ 40 тисяч людей, в тому числі тих, які, ну, абсолютно поки що не прикаяних, це тисяч 25 можна забирати. Але хто звідти піде? Це по-перше. По-друге, я ось для них написав, приготував подарунок, написав заяву і генеральному прокурору, і голові Служби безпеки України. Ось перед вами показую вам. Чому? І таку ж саму заяву написав Януковичу. Щодо того, що поки йдуть такі справи, коли що підписав чи не підписав і як потерпілий не з'являється в суд, пише телеграму, мені ніякої не принесено шкоди, як автор Кримінального кодексу стверджую, нема, правильно сказав Баганець, в справі його підзахисних нема не тільки події, не тільки складу, а й події злочину взагалі нема. Я стверджую, я підписуюсь.
Дякую, пане Юрію.
Так от, про що я кажу? 5 мільярдів кубів газу видається і рішенням, постановою іменем України Київським апеляційним господарським судом Куксовим, Авдієвим і Майданевичем. 5 мільярдів нібито по боргу 2006 року видається Росукренерго, тобто Фірташу. Просто так. Всі мовчать про це. Ви уявіть собі, це четверта частина всього, що добувається в Україні. Четверта частина.
Ми обов'язково в нашій програмі розслідувань цю історію подивимося, тим більше, що це є наша спеціалізація.
Ви розумієте, я вас прошу, давайте придамо гласності, а я зроблю зараз заяву про чисто корупційний характер цього. Вона має бути внесена зараз в реєстр, ця заява, і автоматично порушена, і автоматично ви мають викликати цих суддів, всіх інших.
І автоматично порушена кримінальна справа.
І я їм покажу насправді, як діє Кримінально-процесуальний кодекс, цей, який вони зробили.
Дякую, пане Юрію.
Через це, вдумайтесь, в Польщі 20 мільярдів кубів всього на рік використовується для всього, для опалення, для промисловості. А ми 1/4 просто так даруємо, ви розумієте?
Пане Юрію, ми займемося обов'язково цією історією і подивимося. Обов'язково. Спасибі.
Артем, можна я трішки, я підтримую, що говорить Юрій Анатолійович, просто доповню. От з приводу того, що дійсно є дуже багато посилок сьогодні на те, що начебто от європейські правові інститути підтримали цей зміст і цей новий кримінальний процесуальний кодекс України. Саме головне те, що, Артем, і ти прав. Чому? Тому що я буквально от кілька днів був присутній на одному круглому столу, де були присутні представники юридичної спільноти. І що ти думаєш, точно були представники європейської спільноти, в тому числі був представник комісара ООН з прав людини, який дуже схвально відгукнувся про новий кримінальний процесуальний кодекс України. Я йому задав питання, розкажіть, будь ласка, які позитивні сторони. Він почав мені говорити. Перш за все, Після введення цього нового кримінального процесуального кодексу України от добавлена така демократична міра запобіжного заходу, як домашній арест. Кажу, скажіть, будь ласка, а вам відомо про те, що далі, що це, мов, потягне за те, що буде менше людей заарештованих, буде триматися в слідчому ізоляторі і так далі.
Олексій Васильович, я розумію, ви хочете сказати, що європейські, скажімо так, діячі не зовсім розуміють, який кодекс у нас був і чим новий став нібито краще,
Ні, тут не тільки
Ні, не
ніж...
кодекс, тут не тільки кодекс.
все. Тобто їх форма, Артем, от форма. А, наприклад, я говорю, а ви знаєте про те, що в Радянському кодексі були вичерпні підстави для застосування запобіжних заходів? Їх було 4. Ви знаєте, що новий законодавець додав п'яту.
Розширив.
П'яту. Тепер написано так, що міра запобіжного заходу буде застосовуватися й тоді, коли слідчий прокурор буде вважати, що підозрюваний або обвинувачений іншим чином буде перешкоджати проведенню досудового розслідування.
Оце та інше, яке можна використовувати як завгодно.
Да.
Олексій Васильович, дякую.
Яке може бути широко розтлумачене і яке може бути направлене на порушення прав наших громадян.
Дякую, Юрій Анатолійович. Юрій Анатолійович, давайте ми продовжимо програму. І також доволі цікава новина, бо з останніх заяв чиновників Нацбанку випливає, що за незаконний продаж валюти може бути знову тюрма, як за радянських часів. Нацбанк України підтримує запровадження кримінальної відповідальності за незаконні операції з готівковою валютою, вважаючи, що це допоможе стабілізувати ситуацію. Про це на тлі нервової ситуації на валютному ринку заявив голова комітету із запобігання проведенню недобросовісних валютних операцій Юрій Горшков. Він також зазначив, що ослаблення курсу гривні обумовлено насамперед маніпуляціями та панічними настроями населення з боку окремих гравців ринку.
Основные наши действия сейчас будут направлены прежде всего на то, чтобы пресечь недобросовестные операции, пресечь спекуляции, как их принято у нас называть, пресечь разжигание паники на валютном рынке. Прежде всего для того, чтобы оградить население от недобросовестных действий некоторых участников рынка.
Зазвичай такі жорсткі кроки викликають просто переведення операцій в тінь.
В данной ситуации это будет уже не административное правонарушение, а уклонение от уплаты налогов. Если мы говорим об особо крупных суммах, то это будет уже и уголовная ответственность.
Отакі новації, можливо, ще чекають українців, а можливо і ні. Ми дякуємо нашим гостям Юрію Анатолійовичу Кармазіну, вже часу зовсім нема.
Ну, я хочу сказати, що це маразм. Зараз озвучений просто маразм.
А також Олексію Васильовичу Баганцю за участь у нашій програмі. Дякую вам, залишайтесь на ТВі, далі буде ще цікавіше.
Дякую вам.